Вітаю, друзі! Я Анатолій Якименко і ви на моєму авторському YouTube-каналі. Сьогодні я хочу проаналізувати надзвичайно важливу статтю. Це колонка, допис на ресурсі NV, колись вона називалась «Нове врем'я», а зараз New Voice чи якось так. Ось авторка цієї колонки Анастасія Леухіна, голова громадської організації «Горизонталі», викладач, чомусь, а я от не розумію, чому викладач, а не викладачка, Київської школи економіки, не допрацювала тут явно. Колонка називається «Про найболючіше. У чому різниця між німецькими та українськими лікарнями». Я коротко переповім спочатку, про що пише Анастасія Леухіна, а потім зацитую дуже багато з цього допису і дам свої коментарі. Отже, чому мене зацікавила ця стаття? Тому що тут мова йде про інформовану згоду пацієнта і фактично не прямо мова йде про прийняття клінічного рішення. Я з цієї студії, не тільки з цієї студії, під час ковідної пандемії постійно говорив про інформовану згоду пацієнта і говорив про прийняття клінічного рішення, тому що в Європі і в західній цивілізації, в цивілізованому світі клінічне рішення за пацієнтом. Він вирішує, оперуватись йому чи не оперуватись, щеплюватись йому чи не щеплюватися. І чомусь, коли ми підійшли до питання пандемії, то ніхто не згадував про інформовану згоду і ніхто взагалі не піднімав питання прийняття клінічного рішення. І це дуже важливо. Чому я хочу також сьогодні поговорити про цей момент? Тому що там стільки всього наплутано, там такий винегрет, що потрібно в цьому всьому розібратися. Події, я так зрозумів, що Анастасія Леухіна переповідає народження дітей. Ну, я так зрозумів. Хоча я можу помилятися, тому що інтервал у 20 років, так вона пише, можливо, щось інше, але принаймні це якась акушерсько-гінекологічна історія. І от вона пише про київський пологовий будинок, який широко рекламувався, і не називає його номер. Я можу назвати цей номер, тому що я знаю, який пологовий будинок тут рекламувався. Швидше за все йде про пологовий будинок номер 5 на Солом'янці. І він дуже давно почав працювати з приватними клієнтами за гроші, незважаючи на всі там якісь обмеження, які були конституційні і так далі. І Анастасія Леухіна пише про маніпуляцію гінекологічну чи акушерсько-гінекологічну, яка проводиться в післяродовому періоді. Вона проводиться під наркозом. І вона нарікає на проблему комунікації. Вона говорить про те, що ніхто нічого не пояснив, і я хочу тут підняти, ну, важливе питання. Тут не стільки про комунікацію йдеться, а про відчуття зґвалтування. Ну, я хочу сказати, що це насправді дуже серйозне звинувачення, про яке потрібно говорити, тому що якщо ми будемо трактувати зґвалтування тільки за відчуттями, то ми дуже далеко зайдемо. А у мене колеги працюють в судовій медицині, судово-медичними експертами, і часто доводиться мати справу з жінками, які, особливо молодими дуже жінками, дівчатами, які заявляють про зґвалтування. Це наслідки емоційного такого якогось стресу і, коротше кажучи, ніякого зґвалтування не було, але вони вимагають довідок, що їх зґвалтували. І лікарі знаходяться перед серйозною проблемою, тому що відповідно до сучасних стандартів, якщо ти відчуваєш себе зґвалтованим, значить ти зґвалтований. А то що тебе ніхто не гвалтував, це якби не має ніякого значення в сучасному світі. Ну от вона пише про, ну я абзацом зацитую для того, щоб вже все було більш-менш зрозуміло, що це не висмикнуто з контексту. Після операції лікарі постійно змінювалися, ніхто так і не пояснив, що відбулося, який результат операції, на чому та чому довший час я відчувала сильний біль, ніхто нічого не пояснив. Я вийшла з того відділення з відчуттям, що мене зґвалтували. Ні, я не перебільшую і не драматизую. Якщо жінці здається, що її зґвалтували, їй не здається. Оце унікальна фраза. Якщо вам здається, то вам не здається. Особливо, якщо от жінка так вважає. Це, ну, я хочу сказати, речі, про які потрібно говорити, а оскільки подібного роду ГОшки, я зараз скажу ще раз, як називається це ГО, ГО «Горизонталі», так, викладач Київської школи економіки. Вони ж приймають участь у створенні медико-технологічної документації. І вона от пише, Анастасія, коли ми розробляли посібник з викладання емпатії та людяності, однією з найскладніших та очевидних найболісніших тем була поінформована згода. Вона всіх цікавила. Лікарі та пацієнти мають про неї такі різні уявлення та практики, що було неймовірно складно пояснити, чому це більше, ніж галочка на папірці, і чому поінформованість пацієнта є гарантією його безпеки. В Україні я звикла, що лікарі постійно продавлюють рішення про операції чи якісь втручання. Вони часто застосовують грубі маніпуляції, щоб загнати людину в страх та прискорити рішення про те чи інше втручання. Деякі українські лікарі звикли ухвалювати рішення за пацієнта та підсовувати йому папірець для підпису. Я свідомо використовую слово «підсовують», бо процес узгодження лікування досить часто має ознаки формальності, помноженої на швидкість, бо все поспіхом і усі всюди поспішають. У цьому процесі мало простору для діалогу та мало інформації. В результаті ти маєш підписати своєрідний пустий чек, дозвіл на втручання та підтвердження поінформованості, але по факту дозволу та поінформованості нема. Є лише папірець для юридичної безпеки лікаря. У Німеччині ж я жодного разу не відчувала тиску. Всі лікарі говорять про те, що це ваше рішення, що якщо ви сумніваєтеся, краще не погоджуватися, що ви можете подумати. І далі вона говорить, що в Німеччині кажуть таке: ви можете подумати та повернутися з додатковими питаннями. Я не випадково почав розмову з аналогії з ковідом. І я от не знаю, чи ці люди, вони самі собі опонують, коли пишуть, чи вони просто керуються якоюсь кон'юнктурою, ну, в тому числі там фінансовою. Їм головне, щоб щось написати. І я от здивований таким дописом і таким абзацом, коли людина, в принципі, говорить, що вам не треба нікуди поспішати, Якщо ви сумніваєтесь, то краще не погоджуйтесь. Ну, от давайте ми собі уявимо ситуацію, яка була під час імунізації масової, примусової причини. Людей, до речі, що дратувало? Людей дратувало особливо те, що їх гвалтують і при цьому примушують під час зґвалтування підписати інформовану згоду. Вам ніхто не вколить ні в якому пункті щеплення нічого, якщо ви не підписали інформовану згоду. Люди були готові пожертвувати собою, ризикнути чи ще там щось, тому що їх примушували, інакше їх з роботи звільняли, але вони дуже обурювалися, коли їх примушували підписувати інформовану згоду. Чомусь Анастасії, як її там, Леухіної, ми не чули її голосу і не чули позиції громадської організації «Горизонталі». Більш, я ж ще раз підкреслюю, люди не просто відчували себе зґвалтованими, що їх кололи невідомо чим, а вони себе <laughs> подвійно відчували зґвалтованими і ще більше зґвалтованими від того, що їх примушували, нагинали підписати інформовану згоду. І вони казали, коліть так, Бог з вами. Ну ви можете собі уявити, що вас хочуть розстріляти, але перед цим ви повинні підписати інформовану згоду, що ви погоджуєтесь. Ну от не було у нас ніяких Леухіних, ніхто нічого не піднімав цих питань. І тут раптом спливає ось цей момент про відчуття зґвалтованості. І я не можу також не відійти у сторону і не провести паралелі з нещодавним опублікованим соціологічним опитуванням, яке було побачило світло на цьому «Українській правді». Це ресурси і NV, і «Українська правда», вони належать Фіалі. І там також перше запитання, чи відчуваєте ви дискримінацію з мовного питання? Взагалі ніхто не деталізував, щодо якої мови йдеться. Це українська мова, це російська мова, хто себе відчуває дискримінованим. 45% вони написали людей, респондентів, які відповідали, вони відчувають себе дискримінованими з мовного питання.
Повертаємося до відчуття зґвалтованості. Ну, мало що людина може собі намислити. І вона може собі що завгодно відчувати. Це ж зовсім не означає, що її дискримінують. Зовсім не означає. От, наприклад, людина, чи відчуваєте ви себе... Я би провів таке опитування, чи відчуваєте ви себе дискримінованими щодо використання нецензурної лексики? Чи це вас притісняє, чи ні? Вам не дозволяють матюкатися в публічних місцях, тому що вас штрафують і вас засуджують і роблять зауваження. Я вам хочу сказати, що дуже багато молоді скажуть, що так, вони відчувають себе дискримінованими. Ну, може, це так можна трактувати, але це ж означає, що це дискримінація, і з цим треба боротися і проробляти. От пише авторка цієї колонки, десь там я <clears throat> не можу зараз відшукати, що вона пропрацьовувала себе, там, свій психологічний стан, і це ще все, значить, не кінець, те, що відбулося 20 років тому, в 2003 році, ще дуже довго їй буде, значить, пригадуватись, і їй потрібно з психологами працювати. Вона сильно дуже травмована, на це треба витрачати час і кошти, ну і так далі. І ми бачимо цей такий важливий тренд, який не можна, ну, пропускати і робити вигляд, що нічого не відбувається, тому що ми далеко зайдемо. Я ж підкреслю, якби це просто була колонка. Ну, у нас чомусь медико-технологічну документацію складають от подібного роду вразливі істоти. Я інакше їх не можу назвати. І вони починають розказувати, як вони себе почувають зґвалтованими. А те, що вони гвалтували всю країну в 2021 році, то вона б чомусь не хоче про це написати. <laughs> Вона не бачить цього зґвалтування. Я ж підкреслюю, що люди навіть не стільки обурювалися, що їх кололи, а що примушували підписувати інформовану згоду. А потім казали, що ну ви ж погодились, які претензії. Там було написано, що можуть бути ускладнення. Ви все самі повинні потім нести відповідальність. Ніхто більше ніякої відповідальності не буде нести. Наступне, про що я хочу сказати, це, ну, я розумію, що людина, яка викладає в Київській школі економіці, вона нічого не розуміє про економіку. Це нормальне явище, це суть, в принципі, всіх економістів, люди, які щось починають говорити про якісь сфери, насправді вони не розуміють економічних підвалин. Леухіна плутає взагалі систему охорони здоров'я пострадянську українську, яка нам дісталася у спадок. Це абсолютно така, ну, соціалізована система, яка не передбачає комерції, на відміну від західних медицин. От в Німеччині я розмовляв з міським головою, колишнім, звичайно, міським головою, колишнім депутатом Бундестагу.
І навіть скажу, від якої партії. Партії вільних демократів. Вони постійно там проходять на межі там 5-6% і так далі, потрапляють в парламент. Я не знаю, чи зараз це їх парламентська партія. Так ось він сказав, що він був мером 120-тисячного міста в Німеччині. У них тільки 4 лікарі були на бюджеті, на державних ставках. Всі лікарі у них ФОПи, підприємці. Це такий спадок від, ну, в принципі, від німецької культури економічної. В Нідерландах така ситуація, по-моєму, ну, в багатьох країнах Європи ці лікарі є фізичними особами-підприємцями українською мовою. І вони працюють нібито як комерсанти, але насправді держава сильно втручається в ціноутворення, і вони формально є комерсантами, звичайно, і їм, ну, значить, обмежують їх заробітну плату. Але чому я про це кажу? Тому що оці комунікації і оці години для пояснення, години, я підкреслю, вона тут говорить про години комунікації, години пояснень, вони входять в собівартість, тому що це ринкова ціна, яку держава погодилася оплачувати. Я хочу запитати у цієї викладачки, економісткині, чи як її назвати, Анастасії Леухіної, чи вона взагалі розуміє, за якими тарифами, як економіст, працює сучасна медицина, яка трансформована в ці некомунальні комерційні підприємства, скільки коштує прийом лікаря, скільки оцінила держава, і чи входить в собівартість цього прийому комунікація в кілька годин, і скільки хвилин відведено на прийом лікарю, як в стаціонарі на роботу з пацієнтом, так і в поліклініці. От мені просто цікаво, як от художнику художника запитати, чи він вміє малювати, чи вона взагалі бачить різницю між тарифом, який штучно нав'язаний, фактично це є зґвалтування українських лікарів, і реальною ціною. Я не говорю про ринкову ціну, я говорю про узгоджену ціну між лікарем і державою. Чи вони погоджували ціну на послуги? І про що говорить оця дама, яку звати Анастасія Леухіна, з розумним виглядом, яка щось тут розказує і вчить, як потрібно жити. Так я вам поясню, хто не знає, 49 гривень коштувала, не знаю, може зараз там 57 гривень консультація лікаря в поліклініці, а ця операція в травматології там чи в загальному відділенні хірургії 4600 гривень. Зараз, можливо, це там 5100 гривень. Так ось для того, щоб просто витратники закупити і зайти в операційну, це коштує зараз більше 5000 гривень. За оплата роботи лікаря, ще там щось, взагалі не враховується. І тому обласні лікарні говорять про те, що вони переходять на оцю офісну хірургію, виключно там врослі нігті вони будуть оперувати, тому що все порівняно, зрівняно. Складні операції з примітивнішими операціями, це все коштує умовних 5 тисяч гривень, ну може там 5600. І тому всі, значить, оперативні втручання переносяться серйозні в приватний сегмент. Це фактично видавлення і деградація. І там, звичайно, коли ви прийдете в приватну клініку в Україні, в тому числі, тому що те, що вона оперувалася, це державний пологовий будинок номер 5. І там насправді всім не до неї, і не до комунікацій, і так далі. Я не знаю, по якій там програмі вона платні чи не платні йшла, але я повертаюся до питання приватних клінік. Платіть гроші, з вами будуть комунікувати, я вам хочу сказати, місяцями. Приходите і кажете, я прийшов на сеанс комунікації. Нема питань, 400 гривень платіть і комунікуйте оцей час, скільки треба. Мало вам з вами прокомунікували, приходьте ще. І так можете все життя ходити і комунікувати, платіть тільки гроші. Про що говорить ця людина, мені взагалі дуже складно сказати, і починає говорити про людяність, нелюдяність і так далі. У мене великі сумніви взагалі про з цього тексту витікає, що їй зробили наркоз, під наркозом робили операцію, вона чула нестерпний біль. Це, ну, я не знаю, таке бувало, я пам'ятаю, нульові роки. Перше, не то, що бувало, це була поширена практика робити без наркозу, тому що люди не платили, не мали грошей, особливо в районних лікарнях і так далі. Вони не платили, їм не робили короткотерміновий наркоз. Звичайно, це дикунство, я його ніколи не підтримував, це повний жах і так далі. Але знову ж таки, питання було в грошах. Чи можливо таке, що людина заплатила, а її обманули і не ввели достатню дозу? Можливо. Я хочу сказати, таке можливо, тому що лікарі можуть бути недобросовісними, навіть якщо ви їм заплатили, то вони можуть заощадити на вас для того, щоб розбити дозу навпіл. Це рідкість, але це можливо. Тому я не буду судити таких речей. Болі під час наркозу людина не відчуває. Це неправда, я хочу сказати. Але якщо це був насправді наркоз, можливо, наркозу не було. Можливо, з людини взяли гроші і не дали наркоз. Чи могли таке зробити в п'ятому пологовому будинку?
Ну, теоретично так. Але я практично такого ніколи не зустрічав. Якщо клієнт заплатив в нульових роках, то під ним шуршали. І завжди робили все так, як потрібно. Тому тут більше емоцій якоїсь натягнутої вигадок з цього всього. І найбільше, я ж кажу, що мене дратує дві речі. Про інформовану згоду і про відчуття зґвалтування, що у 2021 році Леухіна статей не писала, коли вона з півкраїни зґвалтували. А тепер вона починає розказувати про сеанси комунікації, про те, що на це треба виділяти по 3 години часу і все ретельно, значить, пояснювати. Причому ж тут вона в Німеччині це все робила, і ще навіть англійською мовою там щось пояснювали. І лікарі ще повинні знати інші мови, я не кажучи вже там про російську мову, і також комунікувати і щось пояснювати пацієнтам, тому що треба пояснювати їх мовою. Можна пояснювати навіть російською мовою, якщо ви заплатите потрійний тариф. Будуть пояснювати. Без проблем. Це питання грошей. Хто за це все буде платити? За ваші комунікації. Ну, в мене просто вже не вистачає. Ну, от люди, які, не знаю, у них молоко прямо в супермаркеті з'являється. Це ж я кажу, це категорія людей, які вважають, що корову годувати травою і сіном, то буде молоко. Якщо корову годувати травою і сіном, то буде велика купа лайна. Для того, щоб корова дала молока, її потрібно запліднити, відвести до бугая, запустити вагітність. Вагітність запускає процес лактації, і вона там тримається, ця лактація, як у людини, від 1 року до 2. А потім знову треба це робити. Якщо просто Леухіну годувати борщем, то вона не завагітніє. І дітей не буде. Це так уже, щоб було ясно. Ну, оце я, в принципі, що хотів сказати з приводу цих всіх публікацій і процесів, які відбуваються у Фіали. Тут в мене не стільки претензія до Анастасії Леухіної, як до Фіали і оцього, я не знаю, холдингу медіа. Нове Врем'я і Українська Правда. І вони постійно публікують цю дурноту і промивають людям мозок. Купа емоцій, всі починають щось згадувати, придумувати, але не розуміють суті питання, чому так відбувається. І воно так і буде відбуватися. Коли ви будете гвалтувати лікарів, примушувати їх працювати за ці тарифи, які ви їм повигадували, і викладати потім в школі економіки, і ще писати щось там для лікарів, якісь там посібники з викладання емпатії та людяності. Ви спочатку самі станьте людяними і послухайте, що вам скажуть, як потрібно поважати лікарів, а потім вже будете писати посібники з емпатії та людяності. Ну, гаразд.
Такий у мене вийшов. Я рідко там, в принципі, собі дозволяю емоційні блоги писати, але інколи потрібно, тому що їх потрібно трошки ставити на місце, всіх цих писунів і журналістів, які працюють і щось там пишуть, і ще нас вчать, що потрібно робити. На цьому дозвольте закінчити. Я дякую всім за увагу. До побачення, до наступних зустрічей.